Всім доброго дня. Підійде ближче, тут видно маточку. Маточка сорок шоста. Маточка. Спокійно. Виведена з-під матки, яка проходить по Кірхайнському інституту, тобто приїхала з Кьольна. Семенина Андрієм Сумчанином. Так. Її поход, походження Кірхайнський інститут, тобто дочка, внучка матки е, з, з Кірхайна. Так, по-простенькому. Що я роблю? На даний час нам треба стартери, тому вже матка перейшла вниз. Тому всю її роботу я знімаю. Вона зимувала на рутовській рамці. Тепер рутовські рамки знімаємо, тому що вони нам потрібні. Це корм. У виховательки. Мед, корм, то все знімається геть, і розплід. Видно її розплодик. І це все йде у нас у виховательки. Дуже сильно не б'ю. Тут відкритий розплід, якого більше нам у виховательках треба. Я першим корпусом поклав був, тут засів і відкритий розплід повністю. Першим корпусом я поклав був поперечки піврута для того, щоб матка зверху поступово перейшла. При, при холодах вони трималися в другому корпусі.
Матка вже перейшла сіяти у перший. Тому першим ми поклали знов пустий, другим розплід там лишається з той, що вони наробили, ну, нагаздували. А оцей весь печатний розплід і відкритий йде у вихователь. У нас запущений матковивідний сезон. Тут у мене ще лишилося п'ять таких сімей, щоб то, то, щоб такі, таку процедуру зробити. І ми фактично е, два зайці вбиваємо. Перше, вони нам дали старт вихователькам, тобто виховувати маточники пішли, бо розплід для другий корпус у виховательках. А друге, вони нам дадуть е, рамочки з розплодом, бо вона тепер змусить сіяти такі наші половинки, і вони дадуть нам рамки з розплодом для нуклеусного парку. А так, сезон продовжується. Всім миру і добра. Будьте здорові!